Привіт, друзі! Хочу поговорити з вами на тему соціалізації у собак на прикладі людей. А, я читав про дослідження на тему пропаганди Другої світової війни, Третій рейх. В чому заключались ці дослідження? Діти, які були віком приблизно п'ять-сім літ, сім років на момент, коли вони піддаються пропаганді, тобто ту інформацію, яку е, дітям вливають в уші про вищу расу, про націонал-соціалізм, вони найгірше е, відходять потім від цієї пропаганди. Тобто людина, яка в часи пропаганди потрапляє доросла вже там двадцять, тридцять, сорок років, тобто пройшли там чотири роки, п'ять, десять війни, пропаганди, режиму цього, і потім людина нормально адаптується під нормальне життя. Але діти, які піддавались пропаганді, діти, в голови яких закладаються певні традиції, тенденції, там, хрестимо яйця ці на Пасху, там, ходимо в церкву або ще щось, дуже сильно в голову це вбивається. І хтось, звичайно, це переростає, а у когось ці якоря з дитинства залишаються дуже-дуже довго і важко від них, від них позбутися. Точно така сама історія з соціалізацією цуценя. Тільки цей час у собаки він минає набагато коротше. Тобто у нас є рік головний в житті собаки, тобто з нуля до року, і також є певні декілька періодів, які дуже важливі для знайомства собаки з світом, для усвідомлення собаки свого місця в цьому світі, для усвідомлення собаки взаємовідносин з господарем і так далі, так далі, так далі. Тобто собака, скажімо, якщо вона до року жила на ланцюгу, якщо її били, ображали, знущались, або просто вона не мала певної кількості контактів з подразниками, ця собака буде дуже довго адаптуватись, дуже довго виправлятись, і певні там страхи, якісь проблеми, які закріплялися А у собаки її усвідомлення, воно буде дуже довго минати. Тому ця інформація максимально буде важлива, важлива для тих, хто зараз має цуциків. І причому чим молодших, тим краще. Тому що у вас зараз все в ваших руках. Чим раніше ви почнете правильно вибудовувати взаємовідносини з собакою, чим раніше ви почнете соціалізувати вашого собаку, знайомити його з подразниками, а точніше ігнорувати подразники, бачити їх, чути, нюхати, але не реагувати на них. А, виконувати командочки, вчити нові трюки, а, мандрувати, ходити в магазини, ветеринарні клініки, чистити вуха, інші маніпуляції, тим гармонійніше і легше це все буде вибудовуватись. Проте, якщо ви будете робити помилки, і а, досвід вашого собаки в перший рік життя буде неприємним, ну, неправильним, неправильним від певних речей, потім буде дуже-дуже важко виправити. Наприклад, навіть та сама банальна команда до мене. Якщо ви бігаєте за цуциком, або саджаєте його на повідок, або після команди поб'єте, там, або накричите, або зробите хоч щось неприємне, потім так важко вам буде переробляти це, щоб собака з довірою, з охотою, з швидкістю біг до вас. Наприклад, з непідбором. Якщо ваш собака з дитинства звикає бігати по смітниках, харчуватися якоюсь гадістю, ходити там по подвір'ях, знаходити якісь кісточки, сухарики. Якщо він це робить, пояснити йому, що це погано, в майбутньому буде дуже-дуже важко і складно. Тому перший рік життя собаки, він дуже важливий. Перші півроку життя цуцика теж дуже важливі. Тому, будь ласка, не зволікайте, починайте взаємодію з собакою з самого початку. Пам'ятайте, що вам треба познайомитися з собакою, з живими людьми. Наприклад, дідусь, бабуся, інвалід на візочку, велосипедист, чувак на скейті, чувак на роликах, чувак з палками, А, будівельник, а, ще хто. Ну, чим більше ви згадаєте образів людей, які існують, і чим більше ви покажете цуцику, що є такі люди, але реагувати на них не треба, лякатись їх не треба, тікати від них не треба і гратися з ними теж не треба, тим скоріше собака почне ігнорувати ці подразники на вулиці. Далі у нас є собаки. Собаки бувають різні. Є бульдоги, німецькі вівчарки, чихуахуа, йоркшири, шпіци, там німецькі доги. Всі ці собаки мають різні форми, розміри, запах, вигляд. Тому чим більше ваш пес побачить різноманітних е, собак, тим менше вірогідність, що він буде агресувати на них. Буває так, що коли собака виростає зі своїми е, з однопородними собачками, він потім до своєї породи ставиться нормально, а решту собак сприймає агресивно, недружелюбно або зі страхом. Тому чим більше собак ви покажете своєму, тим буде легше. Далі інші тварини. Коні, корови, кози, вівці, білки. А, я не знаю, хто ще, кого ще можна згадати. Тобто будь-яка тварина, качечки, курочки, е, я не знаю, індюки, е, лебеді, е, всі тварини, які можуть зустрітися вам в житті, ви мусите показати собаці їх в дитинстві. Чим раніше, тим краще. Не просто показати, а взаємодіяти поруч з цим подразником, щоб собака звикав його ігнорувати. Далі у нас автомобілі. Є різні машини, вантажні, крани, шосе, одна машина, багато машин, скоросні машини. Чим більше собака це побачить, тим краще буде цього сприйматися. Далі у нас є звуки. Звуки вибуху, звуки свистящі, шумящі, скриплящі, шуршащі, хлопаючі, хлюпаючі. Чим більше звуків ви покажете вашому собаці, тим буде краще. Далі у нас є поверхні. Високі, низькі, е- дуже невстойчиві такі, або навпаки, е- тверді, слизькі, шуршащі е- поверхні. Треба знайомитись з поверхнями. Е- температура. Холодна температура, тепла температура. Деякі собаки не люблять щось холодне, тому що не мали з цим досвіду, контакту. Вода, сухе, мокре.
Весь цей навколишній світ. Це величезний шмат роботи, яку треба пропрацювати в перший рік життя вашого собаки, для того, щоб в майбутньому вам і вашому собаці було комфортно жити в цьому світі. Чим менше ваш собака буде бачити, тим непередбачуваніше буде реакція вашого собаки на ці всі подразники, які будуть зустрічатись вам на вулиці. Головне, пам'ятаємо, мотивація. Собака має хотіти шматочок, або собака має хотіти е, їжу, і ви в присутності всіх цих подразників, які я вам зараз перерахував, мусите налагоджувати взаємодію, не обов'язково команду, а просто якісь трюки, якісь е, бігати за шматочком, грати в м'ячик, дивитися на вас, слухати вас, чути вас в присутності подразників. Спочатку на великій відстані, поступово наближаючись. Будь ласка, підпишіться на канал, якщо це відео було вам корисним. Напишіть якийсь коментар і друзям своїм розкажіть, у яких є цуцики, бо якщо цей момент прогавити, далі буде набагато важче. Всім дякую, всім добра.